Прикарпатська журналістка презентувала свою першу книгу. Професія Оксани Кузів зумовила знайомство з дивовижними людськими історіями, які не залишають місця байдужості. Складала все це, так би мовити, в комору своєї душі, аж поки не перейнялася запитанням, що встигла зробити в житті. Це й стало мотивацією для того, щоб видати збірку трьох бувальщин під назвою «Адамцьо. Вінець Божого творення».
У мене враження, що це просто якесь шаленство, що я перебуваю просто в стані отих головних героїв і відчуваю те, що вони думають, я відчуваю їхні почуття. Інколи буває страшно. Найважче, мабуть, мені було писати повість основну, це «Адамцьо, вінець Божого творива», тому що основний герой – це чоловік.
Імені чільного героя трагічної і повчальної заголовної оповіді авторка не могла вигадати довго. У нагоді стала проповідь священника про вінець Божого творення, першого чоловіка на землі. Однак Адамом персонаж цієї бувальщини бути не заслуговував. Зважаючи на ницість його вчинку, отримав дещо зневажливіше ймення. «Скривджена любов» – це розповіді знайомої, ну а найпершою була зворушлива повість «Там, де гори підпирають небо». До речі, Ганна, її героїня з Богородчанщини, теж завітала на презентацію видання. Дебютна книга «Наче дитина», каже літературний критик Євген Баран. Вона завжди потребує доброзичливості, аби не сполохати молодого автора. Оксана Кузів, стверджує він, одразу знайшла свою визначальну тему – це людина і її намагання попри все залишатися нею.
Дещо журналістська така обрізана інформація, але є дуже смачні філологічні прозові такі фрагменти, які просто насолоджуються. Тобто в неї є вроджене чуття слова, в неї є тема, в неї є бажання. І я думаю, що це той автор, який не буде випадковим в нашій літературі.
Наразі авторка не працює. Каже, після книги, як і по народженні дитини, потрібен час на реабілітацію. Надалі ж неодмінно видасть збірку своїх віршів, які почала писати років 10 тому.